Так, хто там до нас доєднається, розказуйте, як там погода. Чи були у вас морози, чи ні. У нас сьогодні то менший мороз. Але, але є. Та й але є. Морозисько. Води курчатам взяти треба. Чого мелькаєш? Зараз дам. Гарного всім ранку. Так, на сімдесят дев'ять чоловік. Ну, розказуйте. Яка в кого погода? У нас мороз. Що вже, з голоду падаєш, чи що кричиш, Савко? Та вже такі, такі бідні, що прямо я не знаю. Виходь. Місце, місце куди? Сірий. А ну місце. Бігом. Рівненько. Ну ти якось час одна мусиш остатися. Що на місце? От жмарей. А ти де сиділа?
Ворона. Пошморгуйтеся. Так, Мартин у вас. Добре утро вам, доброго ранку, Мартин у вас. Як там у вас погода? У нас знову ж нині мороз і знову ж холодно. Ну, мороз сьогодні менший, як вчора був. Світла зараз в даний момент нема. Вчора вечір пропало, зараз пропало. О. Діма, покажи козочок. Зараз, зараз покажу. Ну, не знаю. Не знаю, чи світло включиться. Ні, не включиться. А світла в мене нема в хліві. Бо виключили. Це козел. Це козочка. Щось камера зараз. Чого ти мене стурхаєш? О, так лучше. Подивіться, що робить. Бачите? Чого ти лізеш мені на плечі? Білобока. Що? Ай ти. Ось, ще одна. Ця красуня на продаж.